Здорово, мужики! Сьогодні розкажу вам про свій другий курс. Я взагалі хочу розказати про всі свої курси, цим самим поділитися своїм досвідом, як на мене діяли різні зв'язки, і щоб ви зрозуміли, як вийшло так, що я прийшов до вічного курсу. Курсів у мене було до вічного курсу аж сім штук. Тому кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, не дивіться. І так, після першого курсу я набрав з дев'яноста шести до ста двох кілограм, силові мої виросли в жимі з ста двадцяти на раз в натураху до ста тридцяти п'яти, присід зі ста двадцяти робочий до ста сорока і тяга робоча зі ста сорока до ста шістдесяти кілограм. Я явно відчув, що я, якби, що я на, на, на фармі, тобто явно навіть двадцять міліграм станозолу я відчув. І коли я зліз з фарми, у мене вага почала відкатувати різко назад, не дивлячись на те, що доза була маленька, але всі, так сказати, прелісті П К Т я відчув. У мене було понижене лібідо, в мене була депресія пару тижнів. Я дуже сильно парився за те, що я почав розуміти, почав відчувати, що без фарми я далі займатися не зможу. Я старався, але вага відкатувала, робоча відкатувала, що б я не робив. Я вирішив по максимуму не курсити, подивитися, що я зможу, чи зможу я якось досягнути цих силових в натураху. Я займався півроку без хімла, моя вага зупинилася на дев'яноста вісьми кілограмах, всі силові відкатили майже до того, що я починав, я так і не зміг прогресувати в натураху. Плюс, я курсив весною, восени я ще пішов на роботу, на свою першу роботу я працював промоутером, я продавав водку. Ну, типу, мені потрібні були бабки, в тому числі на курс. Я вже вирішив, що буду курсити, мені потрібні були бабки, я пішов на першу роботу, яку знайшов, і місяць толкав водяру. У мене, в принципі, непогано виходило, але за цієї роботи е, я скинув п'ять кілограм, при тому, що я ходив з лоточками на роботу, я займався в залі з останніх сил. Тобто в натураху в мене навіть не виходило триматися дев'яносто вісім кілограм. У мене був тоді дуже жахливий настрій, в мене дуже сильно впали силові. Ну, словом, я назбирав на курс, вирішив курсити, зробити такий курс. Одна ампула сустанона в тиждень на вісім тижнів і дві таблетки метану теж на вісім тижнів. Такий от суперкурс. Ну, порівняно з тим, що в мене було двадцять міліграм станозолу в день, мені здавалося, що це велике дозування. Я ніколи не робив уколів, і мені було дуже страшно перед першим уколом. Ну, прям дуже страшно. І я настраював себе десь тиждень. І коли прийшов ну, перший, наступив понеділок, мені потрібно було робити укол, я не знаю, як він робиться. Якось чисто інтуїтивно засадив собі цей суст.
Навіть було відео, як я роблю цей перший укол. Там досить смішне відео. Там таке враження, наче я собі, не знаю, блядь, банан в жопу засовую, а не іголку. У мене там випучились очі, я там був переляканий. Але цей укол зробив, почав жрати метан. Перші три тижні мене практично не сунуло, і на третій тиждень курсу в мене різко почали рости, ну, не то, що різко почали рости сили. Я прийшов в зал, я жав робочим сто кілограм, а на третьому тижні я прийшов і пожав сто двадцять кілограм зразу, ну, робочим на груди. Тобто такий різкий скачок сили був, починаючи з третього тижня. Це можна пояснити тим, що, ну, я не знаю, суст включився, якби на третьому тижні вже дозування сустанону, ну, не дозування, а концентрація сустанону вийшла вже на робочу, на робочу дозу, почала нормально сунути. Коли ви приймаєте великі дози або ставите тестостерон з загрузкою, тобто перші тижні ви ставите там пів, в півтора рази більше дозу тижнево або в два рази, то вас починає сунути зразу. Ви буквально на першому тренуванні відчуваєте, що у вас набагато кращий памп, більша витривалість. А от на маленьких дозах дуже часто приходиться чекати, коли вас почне сунути. Мене почало сунути на третьому тижні. І <clears throat> на курсі я набрав з дев'яноста трьох до ста восьми кілограм. Перший раз пожав на раз сто п'ятдесят кілограм при таких дозуваннях невеликих. Робочий в присіді в мене був кілограм сто п'ятдесят тоді, і тяга десь кілограм сто сімдесят. Мене тоді дико сунуло. Якщо говорити про перший курс, я відчув, що таке хімло, а вже на другому курсі я відчув, що таке реальна пруха. Зараз це смішно, ну, якби згадувати такий курс, там двісті п'ятдесят сусту і дві таблетки метану. Але, ну, реально, я тоді був дуже, ну, дуже вражений тим, як мене суне, як мене набирається вага, як я починаю не влазити в одяг. Мені прийшлося міняти штани, купляти нові кофти на курс, тому що в старі я тупо не влазив. Але в той же час, які були мінуси, дуже важко було набрати п'ятнадцять кілограм. Мені тоді було як ніколи важко носити свою вагу. Мені було важко ходити. Тобто навіть на пари пройтись, там, коли ти важиш сто вісім кілограм, а ще пару тижнів тому ти важив там дев'яносто п'ять кілограм. Ну, реально було важко. Я, я навіть, ну, як би сказати, ну, терпів, терпів на курсі. Я вже чекав, коли він закінчиться, бля, щоб якось мене трошки, блін, здуло, щоб зійшла вода, щоб мені стало легше. Е, на рахунок саме яким сустом я курсив, яким метаном. Е, суст був органон, мені його дали в невеликій такій коробочці, там, походу, в ідеалі, ну, органоновська коробочка, там, по ідеї, мало бути по одній ампулі, і в цю коробочку сім ампул нафігачили, а метан мені дали в прозорому пакетику, якось розсипаний, незрозуміло як. Він був рожевим, але настільки низької якості, що він кришився, і якби весь пакетик був в такому розовому порошці. Ну, типу, покритий нальотом, ну, рожевим. Але нічого, їв, мене перло від нього.
Після курсу цього я зробив П К Т тамоксифеном. Саме прикол, що після першого курсу я робив П К Т трибулус креатин, це мені ніяк не допомогло. А після цього курсу вирішив пити тамоксифен, тому що почитав, що він пришвидшує відновлення власного тестостерону, і надіявся, що я менше відкочу. Це був дві тисячі одинадцятий рік, і саме прикол, що я робив П К Т тамоксифеном, а люди в залі, які курсили, навіть такого П К Т не робили, тому що вони не знали, що таке тамоксифен і як він діє. Здавалося, було недавно, дві тисячі одинадцятий рік, але тоді про хімар практично ніхто не говорив, ніхто не признавався, що він хімічий, і реально знань як таких не було. Всі курсили або солометан, або сусдекаметан. Реально було мало, мало знань, якось так по шаблонам. Хтось там комусь щось сказав, хтось десь щось вичитав на якомусь форумі. Брали і курсили. Тобто не знали, що таке дека, яка різниця між там сустом і декою, як воно все поєднується, як воно все доповнює один одного. І коли я розказував пацанам в залі, що тамоксифен може зменшити відкат, всі так дивувалися, типу, що таке тамоксифен, чи можете пробити. І я ходив в аптеку і на весь зал, ну не на весь зал, на багатьох хлопців купляв тамоксифен, потім роздавав їм. Таке. Після курсу мене відкатило до ста кілограмів, відкат був досить швидкий. Суст мене потримав ще два тижні після останнього уколу, потім почали відкатувати. Так само впала сила, впала маса. Я знову впав в депресію. Ну так, не скажу, що мене сильно штормило, але почував себе досить погано, знову був в поганому настрої, тому що, блін, чекав, що якось вийде в мене втримати цю вагу, і, і знову, ну, знову ніяк не вийшло. Я ще раз зробив для себе висновок, що без хімаря ну, як, ну, ніяк не можна займатися, тому що без хімаря, при, при тому, що я працював, моя вага була дев'яносто три, і взагалі ніяких силових не було. У мене тоді навіть робочий жим впав менше ста кілограмів, коли я працював і тренив на тураху. Я почав зразу збирати на, на третій курс. І про третій курс я розповім пізніше. Що ще можна сказати про цей курс, про свої якісь враження? Ну, хрен я знаю, був дуже задоволений, тому що я сто п'ятдесят пожав. Для мене це була така кругла цифра, і вона багато що для мене значила, тому що я вже тоді читав доктора Любера, і в нього така фраза є, що якщо ти за три роки в залі нажмеш сто п'ятдесят кілограмів, тоді ти не маєш права нікому говорити, що ти займаєшся в залі, ну, що ти качаєшся. А тоді якраз було два, ну, вже два з половиною роки, як я почав займатися і, блін, боявся, що я <laughs> цю вагу не встигну за три роки пожати, але таки пожав. В плані якихось побочок від того курсу, Гіну я не зловив, у мене до цього немає ніякої схильності, та й дози були малі. Прищів не зловив, водою сильно залило, тому що, ну, як ви бачите, набрав багато, я набрав п'ятнадцять кілограм, але ясно, що це було не м'ясо, це було дуже багато води, дуже багато жиру. Тому що раніше я набирав по принципу, ну, їж чим більше, чим частіше. Я там в день по шість тисяч калорій не менше з'їдав, тому я був таким жирним, залитим. Але я собі подобався. Мені тоді така форма підходила. Ну, я зараз, в принципі, жирний залитий, але тоді я був дуже жирним і дуже залитим. Але радів, що я сто вісім кілограм. Ну, це всі проходять через таку стадію, коли дивляться тільки на те, що показують ваги, але не дивляться на зеркало. Ну і, в принципі, все. Наступний раз розповім про свій третій курс і про свої враження від тих препаратів, які я ставив. Па-па.